Збройні сили України повернули контроль над селищем Макіївка, що на Луганщині. Евакуація під обстрілами. Як волонтери вивозять людей з деокупованих населених пунктів Луганської області. Що відбувається у Херсоні на четвертий день після звільнення?
Зранку російські окупанти тричі відкривали вогонь по Авдіївці з реактивних систем залпового вогню «Град», розповів Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. Травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає.
По позиціям навколо міста всю ніч бої, обстріли всю ніч по всім населеним пунктам. Опитне, Водяне, Первомайське, на зенітах, на промці, скрізь бої.
За добу армія РФ обстріляла 10 населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Правоохоронці зафіксували 14 вогневих атак.
Ракетного удару зазнало Курахове, поранено місцевого мешканця. Пошкоджено щонайменше три багатоквартирних будинки та інфраструктура. Маємо травмованих від артилерійських обстрілів у Бахмуті, селах Андріївка та Іванівське. У Торецьку окупанти поцілили в лікарню та пологовий будинок. Обійшлося без жертв.
190 вибухонебезпечних предметів виявили піротехніки у Покровському та Краматорському районах протягом минулої доби. Підрозділи ДСНС обстежили понад 5 гектарів території. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Збройні сили України звільнили 12 населених пунктів на Луганщині. За минулу добу наші воїни відбили атаки росіян в районах Новоселівського, Стельмахівки і Білогорівки. Деокупацію Макіївки Сватівського району підтвердив Сергій Гайдай.
Если посмотреть на карту и информацию Генштаба, то уже официально у нас 12 населенных пунктов. Какое-то время область была практически полностью под оккупацией, поэтому для нас каждый населенный пункт это просто не статистика, а колоссальное воодушевление.
Не бойся, иди, иди ко мне. Боишься, да?
Цього собаку волонтери вивезли з Невського Луганської області в п'ятницю, 11 листопада. Тепер він живе в шелтері в Дніпрі. Собака дівчинка, ім'я ще не дали.
Сейчас ищем хозяев, может, кто-то найдется. Щенков, увы, не нашли, она кормящая. Ну, кормила, наверное, давно, но все равно щенков не нашли.
Невське від окупантів Сили оборони України звільнили 2 тижні тому. Там люди живуть без світла, газу та води.
Повреждены все абсолютно дома осколками. Вот. Процента 2, в которых относительно можно жить, так сказать, пригодные для жизни.
Проте не всі люди бажають їхати, каже Євген. Не хочуть залишати будинки та худобу.
Тоже таким способом пытаемся эвакуировать людей, записываем видео родственников и показываем родственникам, которые находятся в горячих точках.
Звільнене село постійно обстрілюють російські війська. Під обстріл потрапили і волонтери.
В пятницу, когда была эвакуация, и был непосредственно обстрел по колонне, которая вывозила гражданских. Вот так вот. То есть армия Российской Федерации целенаправленно обстреливала гражданских. В дверь прилетел осколок и в заднюю будку.
Людей вивезли до шелтера у Слов'янську. Далі, за словами Євгена, їм допоможуть виїхати в інші регіони країни або за кордон. Найближчими днями Дубовіков разом з волонтерами планують їхати до Макіївки, що на Луганщині. Сили оборони повернули контроль над селом напередодні. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Свою роботу у Львові Маріупольська школа мистецтв відновила 28 жовтня. Національна спілка художників України допомогла з матеріалами, пензлями, фарбою та мольбертами. Останній навчальний день у Маріуполі був 23 лютого.
Ми приймали участь у багатьох там всяких заходах, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, і ми отримали малюнки від турецьких дітей. Я пам'ятаю, тому що я робила якраз відеообзор такий невеличкий тих малюнків, і мене так дуже тронули ті малюнки дитячі з Турції, і дітлахи малювали там наш український прапор, ну, підтримка відчувалася, що всі з нами, всі нас підтримують. Ну, це така була акція.
З 24 лютого художня школа імені Архіпа Куїнджі переїхала на дистанційне навчання. Згодом окупанти знищили приміщення школи. Наразі будівля має такий вигляд. Заклад вигорів повністю. Врятувати, каже директорка, нічого не вдалося. Сама Оксана декілька тижнів не могла виїхати з оточеного росіянами міста.
Знаємо, що знищені картини Куїнджі. На прохання батьків ми зробили опитування і вирішили, що треба продовжувати навчання в дистанційному, скажімо так, режимі і консультативно в тих містах України, де знаходяться наші викладачі. Це такі міста, як Дніпро, Одеса, Кропивницький, ну і Львів тут я.
У школі навчається 40 дітей. Онлайн відвідує заняття маріупольчанка Майя. Наразі дівчинка живе у іншій країні. Переважно малює патріотичні картини та влаштовує виставки у Нідерландах. Її батько захищає Україну на Донеччині.
Я хотела научиться рисовать и быть живописцем, как Архип Куинджи. Это живописец, который родился тоже в Мариуполе и был моим вдохновением, и по сей день является моим вдохновением. Хочу закончить эту школу, получить диплом именно этой школы, которая осуществила мою мечту, и в будущем Стать достаточно престижным художником и прославить себя, свою страну, своих родителей.
Цьогоріч школа відзначила своє 50-річчя. До свята готували велику виставку з роботами випускників, але вони теж згоріли у Маріуполі. Нові роботи учні вже представили у Львові.
Ми зробили виставку в органному залі. Ми співпрацюємо з органним залом. Ми проводили в них арт-терапевтичні заходи малювання для дітей і для дорослих. Так наша співпраця розпочалася з ними. І тепер ми вже готуємося знову до виставки. Це буде виставка, де буду я показувати свої роботи як художник і мої учні. Ну, тобто учні нашої школи, які зараз у Львові або в іншому місті.
Директорка каже, що для розширення мистецької роботи, а саме скульпінгу, школі потрібне додаткове обладнання, не вистачає форм для гіпсу. Юлія Слабінська, Олександр Забродін, Павло Ніфонтов. Новини на Суспільному. Донбас. Вже четвертий день у Херсоні вільне повітря, і люди його відчувають і вдихають на повні груди, розповідає херсонець Андрій Васічкін. Сьогодні знову херсонці вийшли на площу Свободи, бо до міста приїхав президент Володимир Зеленський. Навіть попри те, що в місті немає електрики, води та опалення, люди почуваються щасливими. До важких днів люди готувалися заздалегідь, у багатьох є стратегічний запас, говорить чоловік.
Заряджаємо гаджети через знайомих, через друзів, у кого є генератори. Ходимо до магазинів, де також ці генератори є. Зробили закупи стратегічно важливі. Готуємо на газу, у кого є духовка, у кого є плита.
У Херсоні тривають стабілізаційні заходи. Навколо міста та по районах встановили блокпости. Головною проблемою залишаються мінування військовими РФ. Розмінування адміністративних будівель та об'єктів інфраструктури відбувається у центрі міста, говорить голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич.
Я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста. Хочу також попередити, що буде обмежена можливість виїзду з міста та в'їзду в місто для дозабезпечення заходів з розмінування. Повірте, ми все робимо задля того, щоб повернути нормальну життєдіяльність і в місто Херсон, і всю Херсонську область.
В місто зайшли представники правоохоронних органів, розповідає пресофіцер Головного управління Національної поліції в Херсонській області Андрій Кований.
Поліція Херсона вже в місті працює. Люди дуже радо зустрічають, вітають.
З 12 листопада, відповідно до розпорядження начальниці Херсонської міської адміністрації Галини Лугової, в місті діє комендантська година з 17 години до 8 години ранку.
У нас починають працювати наші комунальні підприємства міста Херсона. І найближчим часом будемо намагатися відновити саме водопостачання, Забезпечити місто світлом. І ви бачите, зв'язок теж старлінки працюють у нас. Люди ловлять інтернет, але сьогодні обіцяють нам уже запустити постійний інтернет, і він почне з'являтися після обід і завтра по іншим усім частинам нашого міста, не лише у центрі.
За повідомленням голови ОВА Ярослава Янушевича, мобільний зв'язок частково з'явився у Суворовському районі міста. Фахівці «Водафон» відновили базову станцію, яка знаходиться у районі Свято-Духівського собору. Крім того, в центрі працює невеликий пункт зв'язку від «Київстару». В штатному режимі, за словами очільника області, працюють медичні заклади міста. Від сьогодні безоплатні гуманітарні ліки можна отримати в трьох лікарнях міста. А з 15 листопада в Херсоні працюватимуть представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів». Також до відкриття готують центральне відділення Укрпошти. А біля обласної бібліотеки імені Олеся Гончара фахівці з Кривого Рогу розпочали роботу зі встановлення флагштоку висотою у 55 метрів. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Дуже велику вдячність нашому ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
На Майдані Незалежності в Києві херсонці зібралися святкувати звільнення рідного міста від окупації російських військ. Люди вітали одне одного, обіймалися, співали гімн України та не стримували емоцій від сміху до сліз.
Херсон – це Україна. Ми цього чекали. Ми плакали, ми танцювали, ми так раділи.
Це емоції, які неможливо передати словами. Це ейфорія, це кайф, це те, чого ми чекали. Це найкращий день життя.
Я вчився в Херсонській школі та проживав у місті Херсоні. У мене були гарні друзі. Я з ними грався.
Дмитро Косенко та Ангеліна Павлюк принесли на святкову зустріч прапор України, вивезений з Херсона.
Це прапор вивез батько моєї дівчини Сергій Миколайович Павлюк. Це прапор, який висів у нас на Перекопській, де стела була Героїв Небесної Сотні. Цей прапор поїде додому на своє місце.
Визволення Херсона стало радісною звісткою для городян, які зараз перебувають у різних куточках України та світу.
Найкращий день. От правда найкращий. Сльози, буря емоцій. Єдине, що дуже хотілося б в цей день бути на площі Свободи. Хотілося б самі б це побачити, як наші хлопці заходять у Херсон. Дуже радію, Відразу достали наш прапор, який з нами завжди, і намалювали маркером ці історичні вже цифри. Цей день назавжди тепер буде у нашій пам'яті.
Ми просто неймовірно вражені тим, що відбувається. Сьогодні наш рідний Херсон звільнили від цих фашистів, від цієї русні. Ми дуже задоволені. Емоції просто неймовірні. І я не знаю, як це передати словами.
Сльози, такі емоції були просто неймовірні.
Неможливо висловити словами те відчуття, яке переповнює серце від звістки про визволення Херсона. Це щастя. Це щастя від того, що ти знаєш, що Херсон вдома, Херсон вільний і український.
Більше сотні переселенців з Херсона зібралися в Одесі біля оперного театру цими вихідними.
Мы так долго этого ждали, это самое большое счастье за весь этот период, за эти месяцы войны.
Цього дня одружилася пара з Берислава, який також звільнили від російських військ. Чоловік Ірини Сергій Лукомський, військовий, який служить на південному напрямку.
Ваші відчуття, коли дізналися, що і звільнений Херсон, і вже наші в Бериславі?
Просто
Це слов не було, були просто одні емоції.
Дали відпустку на 10 днів.
На свадьбу.
Не спала всю ніч, розповідає Валентина Благоєва, яка виїхала з Чорнобаївки ще в квітні. Більш за все, жінка хоче почути свою матір.
Коли сказали, що все, Херсон вже Україна, я вже, знаєте, чекала той момент, коли, я, знаєте, чекаю той момент, точніше, коли я зможу приїхати до матері своєї. Я не знаю, це можливо через місяць, може раніше, але я дуже сумую за нею, тому що вона в мене єдина зараз залишилася в Чорнобаївці. Нікого немає, немає зв'язку в неділі. Я дуже сильно за нею сумую.
Зібралися спонтанно, хтось кинув пропозицію це зробити у групі в соцмережах, розповідає волонтер Валерій Зарубін.
Ніхто нічого не планував, просто хтось запропонував зустрітися сьогодні о 12 і всі підхватили.
Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.